Так, всім привіт. Е, Кролики. Е, Питання було по кроликам. Чи даю я кроликам е, кукурудзну бадилку? Е, І в якому стані даю, якщо даю? Так, кукурузну бадилку даю. В якому стані даю? І в зеленому, і в сухому. Хтось скаже, в зеленому погано. Нормально, якщо давати правильно. Небагато, потрошки, прекрасно їдять. Показую. Ось так, бачите, вона ще зелена. Ось стовбури м'які, якщо пригледітись. Ось так. Їдять за милу душу. Почувають себе після цього нормально, без якихось там проблем. Ось так. І, до речі, щодо цих кормушечок, бачите, з цих розсипають менше, ніж з ось таких. Бачите, да, що шкоду яку роблять. Ось. У нас тут наші малюки, до речі, давайте вам покажу. Ця крольчишка, яка народила, я вам давно не показував. Малеча вже бігає. Ось вони там сидять. Ось так. Це наша хороша мамочка, молодець. Доглядає. Оце так. Тому е, кукурузну бадилку можна давати в будь-який період року. Саме головне, якщо даєте зелену, давати потрошку, невелику кількість. І все буде добре.